Сьогодні вихідний. Дівчата щось злі, ходять, щось дивляться постійно на мене. Щось то на кроваті посидять. І все перед носом сідають, що вони хочуть, я не можу зрозуміти. Соня побачила, тільки я включаю телефон, зразу вона сіла і все, і вже вона не при чому. То тут отако сядуть мені, тут сядуть і дивляться на мене. Щось такі кумедні, да, Боня? Да. Ну, це трошки підгулює, скоріше за все. Бо сьогодні щось скандали воно цілий день, да? Да. О. Балакай зі мною, балакай. Да. О. Е? Красота. <laughs> Сьогодні такий вітер на вулиці. Прямо здуває з носа. Сонь. Соня. Соня, алло. Ку-ку. Да, це Бонька. Хуліганка. Все, ця зніматися не любить. Ну, зараз вона теж вилізе мені. Ну, вилазь. Чи ти їсти йдеш? <laughs> Розказуй, розказуй. Що там? Да. Оце таке. Ну, вже Соня щось до мене має. Щось їм скучно, треба на дачу. Треба завести на дачу, правда? Пощипати травички. Але я боюся їх на дачу завозити, ще потікають, а потім де їх буду шукати там в полі. Плюс блохи, кліщі. Але цю треба вивезти. Ой, чуть пальця в око не загнала. <laughs> Цю треба вивезти, тому що їй треба травички. У неї слабий желудочок. Їй треба травички пощипати. Да? Старушенція. 15 років вже кицьки. Не скажеш так. Молодуха, вся в хазяйку. На, а то сидить ззаді. <laughs> Що там? Давно про котиків нічого не знімала, зайшла щось в YouTube, подивилась, що дуже давно я їх не знімала. Посліднє було на шорт, це там, де миша в мене на кухні бігає. І вони сплять. Да? Це осінню було, осени. От. Треба зняти відео, буде про орхідеї. Верх, поки не буду показувати верхні полки. Покажу, що в мене там понацвітало і яку орхідею стоїть купити на 100%. О. Так що підписуйтесь на канал. І кому цікаво про орхідейку. Ну, в мене тут на каналі багато чого. Я і в ліс ходжу, і дача в мене, і орхідеї в мене. Ну, орхідеї я знімаю в основному зима, осінь. Але я не дуже хочу їх знімати, бо тільки як зніму, обов'язково якась одна пропаде. І щось я так не дуже стремлюсь знімати свої орхідеї. Тому дача, ліс. От, десь якась вилазка. Щось таке. От. Все. І оце тако сидять трамвайчиком. <laughs> Вікно відкрила, дуже жарко, і це вітер, і вони сидять, оце на вікно дивляться. Дівки. Ку-ку.